Доброго дня! Сьогодні ми їдемо дивитися будинок, досить просторий, хоч і не новий. Чудова дорога і дуже близько до Івано-Франківська. Всього 20 кілометрів і навіть менше, дивлячись, з якого місця Франківська. Гарне село, на кожному <laughs> майже стовпі лелеки, гарна річечка, нам зразу сподобалася ця чудова природа. До будиночку, який ви бачите біля річечки, є кілька під'їздів, підходів. Ми прийшли через невеличкий місточок. Ось заходимо в будинок і попадаємо в гарні двері, але які теж мають мати ремонт, так як і багато чого в цьому домі. Великі просторі сіни, коридор, металопластикові двері на кухню, велика простора за сучасними <laughs> розмірами кухня, 15 квадратних метрів, велика, металопластикове вікно, тут і старовинні меблі. Ну, ми бачимо, що тут ремонт, звичайно ж, потрібен. Старовинна пічка, яку сьогодні не дуже хочуть позбавлятися, так? Вона потрібна на дровах, хоч є газове опалення. Далі велика, така досить велика комора, кімната з металопластиковим вікном. Ця кімната може слугувати санвузлом, але тут ще є вхід і в підвал. Ось, ну, попрацювати і мати такий великий гарний санвузол. Далі вхід на горище, хід. Так, з кухні ми попадаємо знову в коридор, в сіни. Так, ще раз оглядаємо двері, вони гарні досить. І йдемо, направляємося в кімнату першу. Кімната простора, велика, більше 20 квадратних метрів. В кімнаті ми бачимо конвектор і разом з тим є кафельна пічка для дров. Газ не під'єднаний до цієї пічки, тобто є альтернативні Джерела тепла, металопластикові вікна два в наступній кімнаті. Кімната теж велика, більше 18 метрів квадратних. Ось такі дві просторі кімнати. Звичайно, потребують косметичного ремонту. Підлога досить міцна, хоча перевірити її теж варто на те, наскільки все там добре, тому що ми все не дивилися. Великий город. За документами 15 соток. Земля дуже хороша в цьому селі. Просто тут вже кілька років не робили насадження. Двір теж перед домом просторий, там можуть бути квітники. Ще раз бачимо, що тут може бути прекрасна відкрита тераса, ось, де може збиратися сім'я, чаювати. Є колонка для води. Ось, ну, з водою тут проблем взагалі на Франківщині немає, вода дуже близько. З права від дому, праворуч старовинна літня кухня. Вона не газифікована, хтось побажає її, хто буде новий власник, зламати, а комусь, можливо, і сподобається і поновить її. Бо тут є ось така старовинна піч. Теж все перевірити, можливо, підправити, <laughs> зробити підлогу і от таке допоміжне ще може бути. Або ж звільнити місце від цієї будівлі. Далі ми йдемо в господарчий двір. Ще раз <laughs> показую, що двір перед домом великий, є насадження молодих дерев, і тут в господарському дворі теж є молоді дерева. Це яблуні, це сливи, вишні. Ось бачимо вишеньку, яка ось-ось зацвіте, теж вона досить молода, але вже плодоносять дерева. І тут ми бачимо город, великий город, 15 соток, і можна використовувати ще 15. Це не забороняється. По документам 15. Такий сарай, де можна тримати дрова. Далі ми бачимо ворота, заїзд. Заїзд на це обійстя і є з кількох місць. От, Старовинні ворота. Всі ці постройки можна залишити, але краще після того, як вже куплено, тому що по документам вони стоять, це стоїть в плані. Ось такий будинок вже має деякий ремонт зовні, гарні вирівняні стіни, оштукатурений, металопластикові вікна, двері вхідні непогані і на кухню металопластикові. Ну, ще, звичайно, потребує. Ось молоді дерева, вони видно, що будуть в цьому році урожаї гарні. Запитуйте і разом з господарями покажемо, зробимо огляд. А це сусіди, гарно, затишно і близько до Франківська. 16,5 тисяч коштує цей будинок.